Ось для розуміння, як наростає дерен білий елегантісіма. Я метр 93 ростом. А він мені, ну, може, сантиметрів 5 нижче. Тобто десь метр 90. Можливо, там метр 85. І це, що ви розуміли, його стригли того року. Прям дуже низько, десь сантиметрів 50 від землі. І цього року. Ось так ось він наростає. Якщо його не стригти, я думаю, що за декілька років він 2,5-3 метри може бути спокійно. Це його, мабуть, вже пора теж підстригти. Але рослина гарна, живуча. Жоден кущ не загинув після посадки. Здається, десь 20 кущів садили нам. Бачив відео, як його формують у вигляді мультиштамбу, так як у нас ірга, наприклад. Там декілька стовбурів і хмаринка зверху. Ну, чи зонтик. Дуже файно виглядає, хто любить топіарні форми.